Активістів посилюється, і нашими спікерами будуть Олесь Доній, народний депутат України двох скликань, Оксана Козлова, голова профспілки ринку «Торпедо», місто Львів, та Андрій Закорчемний, голова Львівської обласної асоціації вільних профспілок, Всеукраїнське об'єднання солідарних трудівників. Колеги, прошу до слова.
Доброго дня, мене звати Оксана Козлова. Я не тільки голова вільної профспілки одного з ринків, я ще уповноважений представник Львівської обласної асоціації вільних профспілок. Сюди приїхати у Київ нас заставили дуже серйозні події, які відбуваються у Львові і які, як виявилося, коли ми побували і пройшлися по Києву і поговорили з різними людьми, і з народними депутатами в частності, зрозуміло нам стало, що просто ніхто не знає за ту проблему, хоча ця проблема не тільки Львова, а проблема всюди, де є ринки по всій Україні і де ринки є значні. Ця проблема є і в Харкові, і в інших місцях. По конкретиці, це є переслідування активістів вільних профспілок, які стоять на захисті інтересів підприємців. Як виявилося, ми, як нам пояснили, залізли в кишені дуже серйозним людям, перебили грошові потоки і розкрили всі тіньові схеми, які до сих пір діяли на ринках. В результаті ми отримали всі, абсолютно всі активісти наших профспілок львівських постанови про підозри, деякі справи вже в судах, деякі тільки попадуть туди в суди. Тиск пішов через правоохоронні органи, що саме цікаве. Спочатку пробували бандитськими методами, палили е, нам павільйони, обстрілювали машини, все це закривалося міліцією, всі ті справи. Потім почали вже тиснути через правоохоронні органи, що нас дуже здивувало. Останньою краплею це було у нас пікет з приводу якраз мого незаконного затримання в одному з львівських райвідділів. В результаті такого затримання я втратила свідомість, мене забрала швидка. Ми провели мітинг по переслідуванням наших активістів, і ми почули відповідь нашого очільника головного управління всієї Львівської області пана Дмитра Загарія, що ми в нього плутаємося під ногами, ми всі винні, хоча ні одного вироку суду ще немає по нас, ми всі винні, ми будемо сидіти, тому що ми заважаємо їм працювати. Конкретні випадки, значить, ми це все, почувши і побачивши, ми написали вимогу, вже навіть не прохання, не звернення, а вимогу на ім'я Генерального прокурора і міністра Авакова. Привезли цю вимогу вчора, зареєстрували їх в відповідних відомствах. Ми в цій вимозі викладаємо поки що тринадцять фактів зловживань, які ми можемо підтвердити документально.
Ось, і просимо створити робочу групу, яка би дійсно розібралася з тим всім, щоб в робочу групу війшли і прокурори, і з Міністерства правоохоронці, правники, розібралися з тими всіма випадками, які ми озвучили в нашій вимозі. Просто той заговір мовчання цієї проблеми, що існує у Львові, нас просто вражає. Жодне ЗМІ, яке приходить на наші мітинги, бере в нас інтерв'ю, не висвічує цих фактів. Були непоодинокі випадки, коли до нас приходи, підходили журналісти після наших пікетів, після наших страйків і говорили, що адміністрація того чи іншого ринку заплатила їм гроші для того, щоб наш сюжет не вийшов в ефір. Нам називалися суми, які ми маємо перебити, щоб сюжети вийшли в ефір. Були такі випадки, якщо комусь цікаво. Я просто не хочу зараз називати наші ЗМІ, канали чесних новин. От, щоб, ви знаєте, ми вже настрашені тими всіми звинуваченнями, які ми вже дійсно маємо. От. Ну, ці випадки, в нас є докази цих випадків, оцього заговору мовчання по тих ЗМІ. Тому ми просимо не замовчувати цю проблему, тому що за нами ще приїде і Харків, за нами може приїхати Запоріжжя, і взагалі, напевно, після свят планується всеукраїнська акція підприємців саме з цих переслідувань з цього приводу. Дякую.
Добрий день. Мене звати Андрій Закорчемний. Ну, я голова обласної профспілки. Що я вам хочу сказати? Тільки що перед цим виступала моя колега, колега, вона повідомляє, от всі події, які є у Львові, дуже сильно корумповано поставлено це органами міліції, прокуратури. Тільки якщо починаються працівники захищати свої права, профспілка дуже конкретно піднімається тема, приходить прокуратура, приходить міліція. Це ті люди, які кришують, звідки піднімаються кошти на фінансування тих всіх проєктів, які, ну, творяться в політичному рівні. Ми затримали дуже такі великі питання, як би казати, потових, ну, грошей, які виходили. Засвітилося дуже багато людей старої влади і нової. Ну, всі думають, що Пімон такої духовної є у Львові, а у Львові дуже багато захованих людей ще старого бачення. Тільки коли затрогується це питання, вони висвічуються, то вони стають червоними, то вони синіми, то вони підтримують одних, то підтримують других. Якщо у Львові наводиться порядок, ми приїхали в Київ повідомити вас, то тоді легше буде по цілій Україні. Бо всі думають, а так, Львів вроді думають одне, все добре, і притихують, що у Львові дуже чітко йде це переслідування всіх членів профспілки, притягується до кримінального, це суд, прокурори і міліція. На саме високих, ну, як би казати, посадах люди конкретно називають, ми будемо садити, ви нам мішаєте в тих, в тих, в тих питаннях. Ну, ми ставимо питання, що люди порушують. І от як закон є про міліцію, так є закон про профспілки. Ніхто не дивиться на закон про спілок, а робить свій свій закон. Отак як хочуть, так і вони притягують людей до кримінальності всіх людей з профспілки. Ну, то в мене все.
Добрий день, пані і панове. Я Олександр Доній, голова Центру досліджень політичних цінностей. На цей брифінг мене запросили, бо я нещодавно, буквально два тижні тому, був один з учасників Всеукраїнського з'їзду підприємців, який відбувався в Дніпропетровську. І нагадаю, що саме там дуже полум'яно виступала і пані Козлова, розповідаючи ситуацію на львівських ринках. І після того, буквально за два дні, вона повертається до свого міста, а, і інформація, яку ми отримаємо про чергові утиски, а, про а, фактично тиск на цю людину. Зрозуміло, що в будь-якому корпоративному конфлікті, який ми маємо зараз за приклад у Львові, потрібно розбиратися. Тут не завдання розповісти, хто білий, хто і чорний. Завдання привернути увагу до самої проблеми не лише ринків. Я вважаю, що існує політична проблема утисків дрібного підприємництва, і на цьому конкретному прикладі ми можемо узагальнити. В ситуації в стосунках великого, середнього і дрібного бізнесу владі завжди легше підтримувати бізнес, який є більший. Від нього більше внесків для влади, від нього більше якихось фінансових ресурсів. Це глухий кут, в якому країна опинялася за попередніх президентів. Дуже прикро, що і за нинішньою владою, яку ми всі разом привели на Майдані, замість підтримки не лише, скажімо, яка необхідна найнезахищеніших верств населення, а і наймасовіших підприємницьких кіл, тобто дрібних підприємств, підприємств, замість цього іде підтримка знову олігархату. І е, той е, змова мовчання, про яку говорить пані Козлова, на рівні всіми нами е, улюбленого міста Львів, свідчення, що в виборі між е, е, дрібними підприємствами і середньою ланкою, очевидно, що і медіа, і е, влада, вони схиляються на, до е, точки зору оцього е, середньої ланки. Це ненормальна ситуація, бо означає, що в Україні фактично не буде внутрішніх ресурсів для підняття економіки. Можу свідчити, що за останні лише кілька днів з моїх знайомих невеликих підприємців в місті Києві кілька були змушені завершити свою роботу.
Ну, зокрема, от кияни можуть знати, на вулиці Володимирській, чотири був культовий заклад такий а, «Культра». А, три дні тому він був змушений закритися, а, бо він неспроможний був утримувати орендну платню, яку йому підвищив орендодавець. Тобто у дрібного підприємця є один заклад. Якщо йому не створити зараз оптимальні умови для роботи, прозорі, чисті, то він буде змушений закривати свій бізнес. Якщо зараз в конфліктній ситуації між не просто профспілкою, про яку йде мова, незалежною, а і дрібним підприємництвом влада захоче підтримувати фактично керівництво ринків, це означатиме, що у нас буде проблема саме з дрібними підприємствами. Саме тому завдання цього брифінгу – привернути увагу в перший раз, в першу чергу до цієї проблеми. Раз. Друга ситуація – привернути увагу до ненормальної ситуації з силовими органами в місті Львові. Коли ми були в Дніпропетровську, там майже кожен другий з дніпропетровських підприємців казав, ви знаєте, що у Львів перевели прокурора, одіозного прокурора з міста Дніпропетровська. На якій підставі ця людина, до якої дуже багато зауважень і в дніпропетровській медіа, і у дніпропетровських підприємців, тепер має право вершити долі фактично громадян, ні, не лише підприємців, а громадян у Львівській області. Хто приймав це рішення? Хто стоїть за його спиною? І чому тепер посилюються утиски в Львівській області? Третє питання – взаємостосунки бізнесу, в тому числі дрібних підприємств, і місцевої влади. Чому львівські підприємці змушені їхати до Києва, просити медійної підтримки і не мають висвітлення і взаємоспівпраці з міською владою? Це теж питання. Отже, всі вони насправді є політичного характеру. Але головне завдання наше – привернути увагу для того, щоб була а, а, нормальна спочатку журналістська, після того, будемо сподіватися, на рівні правоохоронних органів, але, очевидно, інших правоохоронних органів, а не ті, що зараз займаються цією справою, розслідування і, будемо сподіватися, покарання винуватих, а після того налагодження нормальних процедур взаємостосунків. Тому що коли я читав папери і дізнаюся про чорні побори, які досі там тривали і під егідою зборів для Майдану, та і невідомо, коли використовувалися ці кошти, ну а хто буде покараний за це? Чи буде вестися розслідування про це? Тобто, чи е, е, мають право, зрештою, дрібні підприємці в е, е, в офіційний і в чистий спосіб орендувати свої, свої ятки, та? А не в чорновий спосіб, тому що коли я порівнюю суми, які в, на конкретному львівському ринку офіційно платяться за оренду, і орієнтуємося на цифри, які неофіційно можна отримати від ринку, то це колосальна різниця. Хто за це відповідальний? Ще раз кажу, чому до цього немає належної медійної уваги, громадської уваги, уваги місцевих органів самоврядування, і чому, як і за попередньою владу, дрібні підприємці змушені шукати правди, їхати до столиці. Оце ненормальна ситуація, тому сьогоднішній брифінг, це, ще раз кажу, завдання сьогоднішнього брифінгу – це привернути увагу і будемо сподіватися, що буде і належна підтримка. І зараз я проанонсую один з механізмів такої підтримки. Якщо ми бачимо, що ані держава, ані місцеві органи самоврядування не спроможні захищати дрібний бізнес, значить дрібний бізнес повинен самоорганізовуватися. Тому на з'їзді, який відбувався в місті Дніпропетровську, який зорганізовувала е, е, така собі е, дуже потужна і дієва організація «Самозахист підприємців» в місті Дніпропетровську, які кинули фактично клич по всій Україні і з'їхалися підприємці від Львова до Сєвєродонецька, було прийнято рішення, що це буде не поодинокий захід, а тепер буде створюватися всеукраїнська організація. Тобто на базі з'їзду, всеукраїнського з'їзду підприємців, тепер створений оргкомітет і буде створена всеукраїнська організація підприємців. Тобто для захисту дрібного і середнього бізнесу. І очевидно, що ми запрошуємо всіх людей, які готові долучатися до цієї структури, для того, щоб в країні розвивалася вільна конкурентна економіка і для захисту не лише власних інтересів, а й інтересів українських громадян. Будемо сподіватися, що це буде одним з дієвих механізмів. Якщо влада не готова дослуховуватися в конкретному випадку до інтересів підприємців, значить потрібно задіяти всеукраїнський тиск. От одним з таких засобів тиску буде всеукраїнська організація. Дякую.
Дякую дуже. І в мене одразу таке запитання. От я вас слухала, намагалася зрозуміти, в чому ж причина таких утисків? Можливо, ви знаєте або можете припустити, в чому причина такого поводження?
Причина походження слідуюча. Тіньовими схемами на одному з львівських ринків, це ринок привокзальний, тільки в день збиралося з підприємців півмільйона гривень в день. Ті, хто збирали ті гроші, платили місту всього шість з половиною тисяч гривень за оренду в місяць. Тепер ці півмільйона ніхто не збирає, люди не платять, профспілки висвітили цю проблему і тепер отримали те, що ми маємо. Я отримала підозру в побитті директора ринку, яка била мене прямо на сесії Львівської міської ради, але так було не, незручно, що вивихнула собі руку. І я тепер іду за нанесення легких тілесних ушкоджень під час того, як мене били.
А пан Андрій так само звинувачується в тому, що він її побив, ту ж саму директорку, але зовсім на іншому ринку, невідомо, що вона там робила. Це абсолютно абсурдне звинувачення, тому що він її в той день навіть і не бачив. Тобто ми перебили дуже великі суми, люди перестали їх платити, ми навчили людей, як не платити ті побори в правовому полі. І нам зараз мстяться за це. Дякую.
Угу, зрозуміло, дякую. А, запитання, уточнення, шановні колеги? Так, прошу представлятись.
Денис Соколов меня зовут. А, у меня такой вопрос. А, а вот ваша идея какая основная? То есть вы хотите рынки забрать под управление предпринимателей или оставить их, или просто как бы более справедливые платы, чтобы, чтобы более, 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 более справедливую плату брали?
Дякую за запитання. Взагалі-то ми боремося за те, щоб ті ринки, які були колись в комунальній власності і належали територіальним громадам, повернулися в цю комунальну власність. Я вам хочу сказати, що Асамблея малого і середнього бізнесу з дванадцятого року по тринадцятий організувала чотири автомайдани. Зібралися підприємці зі всієї України, і ми приїхалися зі сходу на захід і з півдня на північ. Ми знайшли на всю Україну тільки два ринки, які працювали дійсно в правовому полі, і вони були в комунальній власності. Тобто там не існувало ні поборів, підприємці мали прозорі сплати, всі були задоволені, ніяких конфліктів на ринках не було. Там, де є проблеми з орендою, там, де є проблеми з поборами, є проблеми і зі всім рештою. Дякую. Це переважно ринки на Західній Україні, як в Ужгороді і в Мукачево. Дякую.
Дякую. Наступне запитання, будь ласка. Уточнення або побажання? Ні. А тоді дуже дякуємо вам, що приїхали до нас і розповіли про такі історії, які відбуваються у Львові. Якщо будуть якісь новини, приходьте, ми будемо раді почути, що взагалі відбувається в цій ситуації. І наш наступний брифінг об одинадцятій.